Їдьте в Дунаївцю у вас контору, вам дадуть договір і там ознайомлять.
Так, зараз минутку. ГО Доста Віктор. Дивіться, така ситуація. Давно я не виходив в ефір, але тут приїхали в село на дачу. І побачили таку історію. Заставляють людей підписувати договір газконтори. Ці приватні. Сказали мені тільки що вони вже з сьогоднішнього дня є державні. Ну, йдемо зараз поспілкуємося. Я, звісно, вибачаюся. Ви мене обминули, всі хата в хату йдете, договір даєте, а мою хату щось минули. Чому? Що ви мене не вважаєте, щоб я з вами договір підключив? Чи заключив, як там правильно? Скажіть, будь ласка, чого ви мовчите? Дайте мені договір на руки, я хочу з вами договір заключити. Чого ви мені не даєте договір? Не чую.
Ви ж сказали, що ви договір читали в інтернеті, ви не будете заключати.
Читав, ну я не знаю, може інтернет щось неправильно написав.
Ви сказали, що не будете заключати.
Ну, ви сказали, що не будете заключати, то ми вас минули.
То ми минули.
Ні, то ви ж до мене навіть не заходили, ви мене на дорозі зустріли і отака ситуація була.
Ви самі нас зустріли, ви самі нас зустріли.
Да, я вас зустрів, бо я бачу, ви ходите, заставляєте людей договір з вами підключати.
Да. Ми не заставляємо.
Ні, а що ви робите?
Ні.
От жінка сказала, я питав її, вона читала договір? Вона сказала, ні, я нічого не читала, просто підписалася і все.
А чого ви за жінку відповідаєте?
Бо це моя сусідка, як це я маю за нею не відповідати?
Бо що ви? Ну та й що?
Це моя родичка.
Не родичка вона.
Ні?
Ні.
Дайте мені на руки договір, я хочу з вами договір заключити. Де договір? Дайте мені, я подивлюся на нього. Не чую, а що ви мені не будете договір давати?
Не будемо.
Ви відмовляєтеся мені договір дати?
Ви сказали самі, що ви відмовляєтеся від договору.
Я хочу взяти, заключити з вами договір. Ви відмовляєтеся? Не чую. Чого ви тікаєте? Все, коротше, ясно. То ви не хочете мені договір дати?
Не хочу.
Не хочемо. Все, поняв.
У нас закінчились договор.
А хто у вас тут старший?
Нас всі скажуть.
Ну мені треба з старшим поговорити, чому він не хоче мені дати договір ваш. А ви з якої зараз контори? Бо зараз міняли там вже Укрнафтогаз чи як там воно йде? Хмельницькгаз, що? А чого ви нічого не говорите? Шановні, а що таке? Тож говоріть, скажіть мені, звідки ви, від якої компанії, предоставте мені якісь документи, що сталося?
Ми на камеру не спілкуємося.
Я в бік камеру тримаю, я на вас камеру не наводжу. Дайте мені якісь документи, звідки ви, хто ви такі. Я ж хочу все по легальному, якось по нормальному з вами, а ви щось тікаєте від мене. Чого? Ужас один. З ким мені поспілкуватися? Скажіть, може у вас ще хтось тут є?
Дайте мені документи, хто ви такі. Я не знаю, хто ви такі. Ви ходите, тероризуєте по селі людей. Не чую вас. Покажіть документи, хто ви такі.
Тероризуєте.
Ну а що ж, ви заставляєте примусово людей договори з вами підписувати?
Ну хто заставляє? А ну скажіть, хто?
Ну от по хатах ходите, вон два чоловіка в хаті прийшли і кажете, от вам договір, підписуйте його. Людина не ознайомилася, нічого каже, я нічого не знаю. Що це таке? Коротше, ясно, добре. То ви мені не дасте документів ніяких? У вас нема нічого, да? Ніяких документів, нічого. Поняв, добре тоді. Будемо інакше з вами спілкуватися. Друзі, ще раз вітаю. От бачите, що робиться в нас в державі. Це їхня газова конторка обминула мене. Не хотять мені давати договір зо мною заключати. І не хотять так само ті рекламки мені давати. Не дають вже з півроку. Було таке раз, що жінку зловили десь на дорозі, знали, що вона моя жінка, і її дали. Ще фотографували там. То я не знаю хто. От по селі, от бачите, ходять. Ходять, заставляють людей підписувати договора. Мені не хочуть давати, не знаю, по якій причині поїду я до них туди, на місце. Знаю десь на днях, чому, по якій причині вони не хочуть зі мною договора заключати. Наверно, що знають, що це все дуже кепським пахне. Ну добре тоді. Громадська організація «Доста». Хмельницький підрозділ, Кам'янець-Подільський район. До нової зустрічі, будемо фіксувати далі.